Вітаю всіх на каналі uGames. Сьогодні ми продовжуємо грати у дуельну гру Unmatched Місто Туманів. Сьогодні пограємо за наступних героїв. Ілля буде грати за Шерлока Голмса. Ось такий у нас красавчик з люлькою. А я буду грати за невидимця. Ну, його там нема, насправді. Десь зник. І давайте познайомимося з нашими героями. Хто у нас ці герої? І Шерлок Голмс – це боєць ближнього бою, в нього 16 одиниць здоров'я, 2 переміщення. Йому допомагає доктор Ватсон, який є бійцем дальнього бою з 8 життями. Да? І особливе вміння Шерлока Голмса в тому, що ваш суперник, тобто я, не може скасовувати ефекти карт зі словами Голмс і доктор Ватсон. Ефекти карт зі словом будь-хто скасувати можна. Тобто на нього майже не діє <clears throat> каверза чи щось на кшталт того. І я граю за невидимця, і це боєць ближнього боя, і в нього 15 одиниць здоров'я, швидкість 2 і в нього немає жодного помічника. Він сам. Замість помічника в нього є жетони туману. На початку гри після розміщення невидимця розмістіть 3 жетони туману на окремі комірки в зоні з ним. Якщо невидимець перебуває на комірці з жетоном туману, додайте 1 до значення його карти оборони. Невидимець може переміщуватися між комірками з жетоном туману, наче вони суміжні. Я тільки починаю усвідомлювати надзвичайні переваги моєї невидимості, каже невидимець. І я перший гравець, Шерлок Холмс разом з доктором Ватсоном. Другий гравець. Будемо починати. Беремо 5 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
І так, подивимось, що ми можемо з цим зробити. Що ми можемо з цим зробити? Ну добре, я роблю маневр. Я роблю маневр і роблю раз, два. І роблю ще один маневр. І роблю ось так. Все. Я походив.
Маневр 1, 2, 1, 2.
Угу.
Маневр 1, 2, 1, 2.
Угу. Навіть так, да? Ти поліз одразу в бій.
А чого б ні?
Добре. Добре, добре, добре. Угу.
Тоді ми почнемо з найцікавішого. Ми зробимо виверт. І це панування жаху. Ось так. Бійся мене, Шерлоку Холмса. Якщо невидимець перебуває на комірці з жетоном туману, а я якраз на ньому і перебуваю, завдайте 2 поранення будь-якому одному ворожому бійцеві. Це тобі.
Ну.
Це була перша дія. І друга дія. Знову виверт. І це нечутна хода.
Ой.
Це чарівний пендель. Завдайте одне поранення одному суміжному бійцеві. Якщо невидимець перебуває на комірці з жетоном туману, натомість завдайте 3 поранення. Тепер ваш суперник переміщує жетон туману максимум на 2 комірки. Я тобі 3 поранення завдав. І того я прям 5 ран тобі завдав.
А не сильно много, нет?
І ти можеш перемістити жетон туману.
Перемістив.
Ти не піді мною, який переміщаєш?
О, а нельзя два по одному?
Ні, тільки один. Тільки один, максимум на 2 комірки.
Ну ты что бежишь?
Ну, звісно, я буду тікати. Що я буду? Чекати, поки ти будеш мене бити, чи що?
Да.
Ні, не хочу. Ну, давай, я готовий. Я тобі прям 5 ран наніс.
Давай цифру 3.
<gasps>
Хотя нет, стой, это не то. Віддавай мені.
Ти не граєш цю карту?
Нет.
Добре.
Жаль. Блин.
Добре. Ти будеш мене бити, да? Ти будеш мене бити. Угу. Угу. Так. Я готовий захищатися.
Ну давай.
І це напустити туману. Ну, ти атакуєш, мене гра починається. Сила атаки 5. Після бою перемістіть Голмса максимум на 3 комірки.
Це тільки початок.
Да, і в мене напустіть туману. Після бою візьміть одну карту, перемістіть один жетон туману максимум на 2 комірки, потім ваш суперник переміщує інший жетон туману максимум на 2 комірки. Оскільки в тебе сила 5, в мене 2, я отримав 3 рани. Раз, два, три. Я, на жаль, не перебував на комірці з жетоном туману, інакше б я захистився на більше. І тепер я переміщую на 2. Давай оцей. Ні, давай оцей я переміщу. Отак. Я на 2 перемістив, тепер ти можеш інший перемістити на 2 комірки, якщо хочеш. Добре, і ти можеш перемістити Голмса максимум на 3 комірки.
Не буду.
Добре. І я ще беру одну карту. Угу. Все. Ти першу дію зробив, друга дія. Яка в тебе?
Маневр.
Маневр.
1, 2.
Добре. Добре.
Ой, ладно.
Добре. Тоді невидимець б'є Шерлока Голмса.
5.
Дивіться, що тут відбувається. Це карта на захист 3 елементарна. Зіграйте цю карту горілиць, спробуйте вгадати значення атаки, вказане на карті суперника. Під час бою, якщо ви вгадали значення на карті суперника, скасуйте всі ефекти карти суперника і ігноруйте її значення атаки. Дуже сильна карта.
Ага.
Да, і ось намагається вгадати, 5 ти кажеш, да?
Так.
І в мене атака на 3. Вислизнути. Ну, насправді ти захистився, тому що 3 проти 3, я не наніс тобі рани, але, слава Богу, я в тебе виманив цю карту, в тебе їх таких дві карти.
Ну так.
Шерлок Холмс насправді дуже сильний персонаж. Я не знаю, як я буду перемагати невидимцем, але я не здаюся. І вислизнути після бою, перемістіть один жетон туману на незайняту бійцем комірку, потім розмістіть невидимця на цій комірці. Тобто я зараз намагався тебе атакувати, в мене нічого не вийшло, але я можу кудись, давай кудись ці карти ось сюди покладемо, щоб вони не заважали.
Ну давай.
І я забираю один жетон туману і, наприклад, да, саме якраз туди і хочу.
И давай вот сюда.
Ой, як хочу.
Ну так, давай.
Все, я прилетів сюди, на дах. Це була моя перша дія, і в мене є ще одна дія. І це буде маневр. Маневр у мене лишається. Я лишаюся на місці. Я лишаюся на місці.
Маневр. 1.
Угу. У нас 12, 11.
4, 5, 6, 7.
Хоча тут ще 8 у доктора Ватсона.
Подожди, он вот тут был?
Так.
1, 2.
Угу.
И первый раз сделаю карту.
Так, невідкладна допомога. Розмістіть доктора Ватсона на комірці суміжній з Голмсом. Голмс відновлює одну карту здоров'я, візьміть одну карту. Тобі не обов'язково було насправді кудись підходити, ти міг зіграти і так одну відновив і карту взяв. Добре. Добре. <laughs> Я роблю маневр. Я зробив маневр.
Угу. А далі?
Так, а далі я перемістився сюди.
Нічого собі.
Угу. І я хочу зробити наступну історію. Я хочу тебе атакувати.
А навіщо?
Хочу перемогти. Не знаю, як мені перемагати невидимцем Шерлока, але все ж таки хочу. І в мене поява з імли силою 3, але під час бою, якщо на початку цього ходу невидимець перебував на комірці з жетоном туману, значення цієї карти дорівнює 5. А я перебував.
Але.
Але, да. Але на захист Ілля грає каверзу силою захисту 2 і негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Тобто мій ефект не працює, але одну рану я тобі наніс.
Ну, тобто нічого там ще й тоді вилікувався.
Ну, добре. Добре. Ну, я зробив маневр і атаку. Твій хід.
Ну, давай тоді Вотсон б'є.
Так, а у Вотсона є дуже сильна, дуже сильна карта. Це може бути, наприклад, постріл. Угу.
Постріл — це карта, яка на 5, думаю, скільки я пам'ятаю.
Я не пам'ятаю, я захищаюся. Отак! Службовий револьвер.
Ось так.
Стріляю, оскільки доктор Ватсон є бійцем дальнього бою. Він звідси стріляє, тому що ми в одній зоні знаходимося. Він стріляє по мені зі службового револьвера силою 5. Дуже сильно, але нікого не видно. Дуже підступна карта для невидимця, хоч силою 2, але негайно значення карти атаки чи оборони вашого суперника тепер дорівнює 0, і його не можна змінити за допомогою ефектів карти. Всі інші ефекти карти слід розіграти. В тебе ефектів немає, і в тебе 0. Все.
Угу.
Так. Добре.
А я не знаю, як тебе перемагати.
Добре, це була перша дія.
Скільки в тебе життів там?
В мене 12. Добре, хай буде тут. 12. Давай, твій хід. Ще ти одну дію зробив. Давай ще у тебе одна дія.
Я не знаю, що мені робити. Ну, давай по Голмсу.
Ну. Голмс б'є. Да?
Угу.
Голмс б'є. Так, добре. Тоді я хочу зробити наступне.
Смотря що, може, я тобі щось не дозволю робити.
Може і не дозволиш, я ж не знаю.
Але можна, наприклад, на одиничку, можна, наприклад, на двоєчку.
Я захищаюся. Так, і це контрудар.
Ти що, його думаєш, не буде?
Універсальна карта на 3. І після бою, якщо Голмс суміжний з ворожим бійцем, що брав участь у битві, завдайте 2 поранення цьому бійцеві. Тобто, якщо я не відскочу, а я не відскочу, тому що в мене знову напустити туману, але цього разу я знаходжуся на комірці з туманом, і тому в мене сила на захист 3.
А в тебе що?
Ти мене не пробив контрударом. Да? І після бою візьміть одну карту, перемістіть один жетон туману максимум на дві комірки, потім ваш суперник переміщує інший жетон туману максимум на дві комірки.
Але...
Я переміщую ось цей жетон туману. Раз, два, перемістив. Взяв одну карту і, на жаль, я отримую дві рани, тому що ще отримав по зубам. Боляче. Боляче. Ну, добре.
Но не сказали бы, как ты в первом раунде сделал минус 5. <laughs>
Угу. Добре. Тоді ми зробимо наступну дію. Наступну дію. Я роблю виверт черговий. Нечутна хода, знову ж таки. І оскільки я на жетон туману піді мною, то на 3.
На 3. У мене вже 8 залишилось.
Ну, супер, в мене навіть є шанс, який з'явився. Це була перша дія. І я роблю другу дію, я тебе атакую.
Ну давай.
І це вислизнути.
А у мене вік живи, вік учись.
Знову ж таки, я переміщаю один, після атаки переміщаю один жетон туману на незайняту бійцем комірку, потім розмістити невидимця на цій комірці. Ти захищаєшся, тому що в мене сила 3, в тебе захист теж 3, вік живий, вік учись. Після бою, якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти одну карту. Я переміг, тому я маю взяти одну карту. Вік живий, вік і учись.
Якщо ви перемогли...
А якщо вас перемогли, візьміть дві карти. Ну тут ти переміг.
В смысле?
Ну, да, ти переміг.
Раз.
І я розміщую, знову ж таки, ось так роблю. Ось так, ось так.
Ну, может, ты далеко идти не будешь.
І я перемістився. Це була друга дія моя. Твій хід. 10 на 8. <laughs> Підступна карта. Голмс. Оце прям атмосферна карта за Голмса. Виключити неможливо. Виберіть суперника, звісно, це я. Подивіться його руку, виберіть одну карту, яку він повинен скинути.
Давай. Ось такі.
Обирай.
А, дай.
Тримай. Обирай карту, яку ти хочеш скинути.
Ну, ось це пусть буде. Ну, в тебе взагалі.
Да, несподівана атака силою 5, сильна карта. Ну, да.
Ну, тримай.
Тримаю.
Як думаєш, що зараз буде?
Я навіть не сумніваюся, ти зробив комбо, да? Ну да, це традиційна комбо від Холмса.
Ага. Але в тебе якісь погані карти.
Давай, підтвердити підозру. Виберіть суперника та назвіть число. Називай число.
3.
Цей суперник повинен вибрати і скинути одну карту з відповідним значенням атаки чи оборони. Його герой зазнає кількість поранень рівно значенню поліпшення скинутої карти. Якщо суперник не має карти з названим числом, він повинен показати свою руку.
В тебе 8.
І в мене є або одна, або інша карта.
Залишиться.
Я скидаю цю карту збентеження. В мене поліпшення 2, і тому я отримую 2 рани. Я отримую 2 рани.
Ага. 8, 8, 8.
Так. Да, 8, 8, 8, да. Тепер мій хід, в мене тільки одна карта лишається на руці. Я роблю маневр.
У мене теж.
Маневр. І я роблю ще один маневр. Все, я зробив два маневри, все, я стою на місці.
Ого.
Бо я не знаю, що з цим Шерлоком робити.
Маневр. Маневр.
І Шерлок набирає карти. Що ж ти будеш робити? Добре. Знову маневр. І ще один маневр. Добре. Я походив.
Давай теж маневр, маневр.
Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене 5 карт. Маневр. Так. Так. Ну, добре. Я прийшов.
Нічого собі.
Б'ю.
Давай.
Там якийсь контрудар, мабуть, да? Ага.
А ось це найкраща карта.
Добре.
Під цю карту.
Добре. Я появу земли, да? Тобто, якщо я починав на комірці з жетоном туману, то це сила 5.
Молодець, молодець. Але
Але детективний метод. Під час бою ви можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника на її значення поліпшення.
як вважаєш, змінювати?
Думай.
Змінюю.
Думай.
Змінюю на 2.
Добре. Я атакую на 2, ти на 3 захищаєшся. Тому, на жаль, ця моя атака не спричинила до того, що я щось тобі зробив боляче.
Все?
Так.
Ну тоді Вотсон б'є. Стул.
Вотсон б'є, да? Так. Угу. Добре. Якщо Вотсон б'є, тоді я хочу зробити наступну історію. Я захищаюся. І це знову службовий револьвер силою 5, але як водою змило. В мене сила 4 плюс те, що я на тумані, в мене 5. І після бою перемістіть невидимця максимум на одну комірку. Потім ваш суперник переміщує жетон туману максимум на 3 комірки. Я перемістився, ти жетон туману можеш на 3 комірки перемістити. Який жетон туману переміщуєш?
<laughs>
Нагадую, в тебе ще одна дія.
І що? І так, Лондон весь в тумані.
Угу.
Це на руку невидимцю.
Нет. Хотя да.
Добре. В тебе ще одна дія.
Маневр.
Угу.
Один.
Угу.
Один. Ще ні. Один. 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 Подстреляю тебя буду птичкой.
Угу. Так. Ну, це вже цікаво, цікаво, цікаво. Угу. Ладно. Хай буде так. Я граю задимлення. Перемістіть один жетон туману на іншу комірку, виконайте одну додаткову дію. Я переміщаю жетон сюди і можу виконати ще одну дію. Я роблю маневр. Переміщаюся сюди. І в мене ще одна дія. Ще один маневр. Все.
Слухай.
Слухаю.
А давай циферку 3.
Циферку 3. Ну, ти знаєш, що в мене є ця карта. Зашифровані нотатки. Після бою візьміть 3 карти. Ну, я отримав 2 рани. Ой, підтвердити підозру. І у Шерлока є ще одна така карта. Підтвердити підозру. Їх 3 в колоді. На, тримай.
Я її точно організую.
Да, добре.
<laughs> У мене ще одна є.
Так, тебе ще одна дія.
Ну, маневр.
Угу, добре. Тоді я теж не буду в боргу. На тобі. Панування жаху. Бійся мене.
А може по Вотсону?
2 тобі. Ні. По Шерлоку. І маневр.
Завжди я в тебе є? Чи вже немає? Так, так.
Ти в будь-який момент можеш подивитися мій скид.
Ну, знаю. Один. А, ну що, у тебе нечутної ходи не буде і панування жаху теж не буде.
Ну да, я вже ці використав карти.
Ну, тоді добре.
Угу. Твій хід.
Так, ну давай маневр. Один, два.
Угу.
Ще один маневр. Один, два.
Угу. Добре. Добре. Я роблю маневр.
Я зробив маневр. І я зробив ще один маневр. Угу.
Що?
Все, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене 6 карт. Можу собі дозволити. А скільки в тебе?
6.
Добре.
Маневр.
Угу.
1, 2. Підсилюю.
Угу.
3.
Добре.
Ну, не 4. 1, 2, 3, 4. Ось так.
Добре. Добре.
І, ну і б'ю, звісно ж.
Угу. Хочеш бити, да? Хочеш бити. Я думаю, ти там сильно захочеш. А, там, скоріш за все, ще один контр цей. Треба відстрибнути, мабуть, да? Треба, мабуть, відстрибнути.
А може в мене на 5... Ой.
Давай, захищаюся. Так, я вгадав, це контрудар. І в мене, як водою змило, в мене 5 проти 3 ні. І після бою перемістіть невидимця максимум на одну комірку.
Нет, стой, стой, стой. Вернись обратно.
Ваш суперник переміщує жетон туману максимум на 3 комірки. Можеш перемістити на 3 комірки.
1, 2.
Добре. І не працює властивість контрудару, тому що я відстрибнув. Ти куди поклав? І ти не туди поклав.
Ось сюди.
Ой, вибач.
Ой!
Я чомусь вирішив. Ну, окей.
Ти мою карту подивився.
Окей. Так. Тепер мій хід. Тепер мій хід, і я хочу зробити...
Смотря що.
Угу.
Що ти хочеш зробити?
Я роблю маневр. Підходжу.
Вау!
І буду атакувати.
Нічого собі.
Да, що робити?
Ну давай цифра 5.
Вгадав. Несподівана атака моя.
Конечно же.
Це друга карта несподіваної атаки, і ти в мене їх всі вибив.
Говорил, что смогу.
Молодець. Молодець. Я знаю, що за Шерлока ти граєш круто. Твій хід.
<laughs> Давай майстер маскування. Поменялись.
Угу. Завдав мені одне поранення. Давай, що таке майстер маскування? Ти то знаєш, давай.
А, ой.
Виберіть суперника. Голмс міняється комірками з його героєм. Завдайте одне поранення цьому героєві. Угу.
Ну і давай ще одне майстер маскування.
Ще раз помінялося. Ще раз я отримав поранення. Так.
А чом би і ні?
Добре.
Добре. Ну, давай ми будемо тебе атакувати.
Ай-яй-яй, може не треба.
Треба, треба. І в мене збентеження.
А я переміг?
Сила 3. Після бою ваш суперник може скинути одну карту на вибір. Якщо він цього не зробив, можете перемістити кожен жетон туману на будь-яку іншу комірку. Будеш скидати?
Ось цю?
Ну, да. Ну, ваш суперник може скинути одну карту на вибір.
Нет.
Не буде. Значить, я можу перемістити кожен жетон туману на будь-яку іншу комірку.
Хотя подожди. А я не знаю.
Ну, думай.
Не, не буду.
Ти скинув?
Да, виключити неможливо.
Тоді я, да, тоді я не можу. Але якщо ви перемогли, подивіться руку вашого суперника.
Але...
Ти переміг. Ти можеш подивитися мою руку. Да, це карта методи розслідування.
Зникнення.
Да, зникнення, да, прийшло до мене моя карта.
Навіщо вона тобі?
Так, я підійшов і вдарив, да, наскільки я пам'ятаю.
Одна дія. Ні, дві.
Чи я просто вдарив? Да, я підійшов.
Ти підійшов і вдарив.
Я підійшов і вдарив. Добре.
Перший є маневр.
Угу.
Ну ти знаєш. Ти подивився.
І можеш перемішати карти, ну, щоб я не...
А якщо вона мені подобається.
Ну, давай.
Ладно, давай я зараз ось так перемішаю колоду. Щоб там нічого не зрозуміло було.
Угу. Так ти два маневри зробив.
Все. Так.
Добре, добре, добре. Ти переміщаєшся, ні?
Звісно.
Звісно. Ти, звісно, переміщаєшся, да? Ну, добре. Я роблю маневр. Угу. Підходжу. І б'ю.
Вік живий, вік учись. Але хто переміг?
Вислизнути. Ти переміг, тому що я не зміг нанести тобі рани. І перемістіть один жетон туману на незайняту бійцем комірку, потім розмістіть невидимця на цій комірці.
А давай
Так, на небійцем комірку я недалеко, я ось сюди.
недалеко.
Отак. І я отримую карту, тому що ти переміг.
Ну да.
Вік живий, вік учись.
<laughs> Якось
Угу.
не вчиться. Маневр.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Так. Маневр і ще один маневр.
Угу.
Так. Добре, я атакую.
Може, не треба. Ну, атакуй.
Треба, треба. Да? Ти не захищаєшся?
Да.
І я тобі всього на 2 наношу. Візьміть одну карту, перемістіть один жетон туману, максимум 2 комірки. Раз, два, а ти можеш інший теж на 2 комірки.
Раз, два.
Добре. Добре, це була перша дія. І давай-ка ми зробимо ще одну атаку.
Ну, бий.
І це жага помсти! Я переміг! А що вона говорить? Вона говорить, після бою, якщо невидимець перебуває на комірці з жетоном туману, усі ворожі бійці, які перебувають на комірках з жетоном туману, зазнають по одному пораненню. І я наношу 3 рани. Раз, два, три. І плюс рану за туман.
За туман. Надо было этот туман набирать.
А чого ти не захищався? Ти ж міг... А, це доктор Ватсон. Точно, ти не міг захищатися доктором Ватсоном.
Не міг.
Ви знаєте, ну це насправді велика-велика випадковість, хоча в мене було зникнення, я ще міг якось пожити. Але щоб добити Голмса, в мене майже нічого не лишалося.
Ну да.
Да? Тобто, насправді, це дуже, дуже мені пощастило, просто неймовірно пощастило, що зараз не було чим захищатися в Голмса, якоїсь контратаки, якою він мене добив. І мені вдалося перемогти. Насправді, Голмс один з найсильніших персонажів.
А коли я ще граю, <laughs>
То, да, це насправді, це ти піддався мені спеціально на камеру.
ну не певен.
Я так і знав.
Не певен.
Тобі сподобалось?
Мені так.
Незважаючи на те, що, да, ну, прям от в мене 4 житті лишилося.
Ну, вровень вровень вообще шли тогда.
Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Все, до наступної зустрічі. Бережіть себе.